Вітаю! Виявляється, що в Європі формується новий лідер, і українці його підтримують. Ну, як мінімум ті українці, які потрапляють на правильні ресурси, на правильні канали. І ось на каналі Київ двадцять чотири експерт пояснює, а що, чому Мерц нам подобається, чому він нам має подобатись. В Європі формується новий лідер, який готовий вести Німеччину вперед. І це буде саме чинний канцлер, пояснює політолог. Я не знаю, чому така любов до Мерца з боку деяких представників експертного середовища, чим вона обумовлена і чим нашим експертам не подобався Шольц. Ну, я думаю, що це якраз та лінія, яка, якій колись подобався Байден, потім подобався Борис Джонсон, потім подобались ще деякі лідери, які казали «Let's go, everybody! Hello, everybody! Ми вам допоможемо, ви давайте воюйте». А, щоправда, я з дві тисячі двадцять другого року пояснюю, що нам будуть давати зброю для війни, але не для перемоги. І от а, ось все те, що для війни, воно знаходить відгук у а, деяких експертів, деяких політологів, там, деяких навіть журналістів. І, а, ну, от вони захищають оцю лінію. У, у них завжди позитивний той, хто щось допомагає для війни. А ось той, хто щось намагається зробити для миру, той поганий, бо в нього не виходить. Ну, дати сто таурусів, п'ятдесят з яких зіб'ють, двадцять п'ять з тих, що залишаються, не долетять до цілі або промажуть, і двадцять п'ять, які долетять, ну, ці експерти вважають, що ми так можемо завершити війну. Ці експерти чомусь не аналізують, що а, Мерц е, не збирається давати весь, всю потужність Бундестагу. Мерц не передає сучасне озброєння, Мерц не передає сучасні танки, Мерц не будує завод е, спеціально для України. Е, Мерц просто дає е, трішечки чогось і займає отаку е, риторику, що він буде допомагати Україні. Але я ще раз повторюю, п'ятдесят чи навіть сто п'ятдесят таурусів нічого не вирішать. Ну, давайте послухаємо експерта, щоб не бути голослівними.
Ну, по-перше, треба тоді повернутися до постаті самого канцлера. Це та людина, яка дуже довго йшла до своєї вершини.
Да-да-да, а ще це людина, у якої дідушка перейменував вулицю в нацистській Німеччині на Адольф Штрасе Гітлер. Адольф Гітлер Штрасе. Це в нього дідушка такий був. А ви скажете, ну так при чому тут дідушка? А та при тому, що виховання, воно ж якось передається. Я щось не чув, що Мерц відрікся від свого дідушки, чи якось засудив там політику, яка була. Я не чув цього. А у дідушка цей виховав папу, ну, тата Мерца, а Мерц вже у свого тата виховався. Ну, ми не будемо, звісно, але дух Адольф Гітлер Штрасе, мені здається, вітає десь над Мерцем. Вам не здається?
Довго йшов до своєї вершини. Довго Мерц йшов до своєї вершини. Я ж вам пояснюю, чому він довго йшов. Тому що в нього дуже такий дивний бекграунд. І якщо ви думаєте, що Мерц принципово інший, то ви погугліть його біографію. Ви подивитесь, що у Мерца не все так однозначно в його поглядах. І десь дух дідушки ще є. Ну-ну.
Її обдурювали і свої, і чужі.
Його, каже, обдурювали і свої, і чужі. А тепер що, він обдурить когось? Ну-ну.
І от те, що він прогнеться під реалії, я не допускаю. Так,
Прогнеться, він прогнеться під реалії. Ви чуєте? Ви вдумайтесь в слова. Я не думаю, що Мерц прогнеться під реалії. Тобто у нас є реалії, і ми їх враховувати не будемо. Ми під реалії прогинатися не будемо. Давайте приберемо слово прогинатися і замість слова прогинатися поставимо слово враховувати реальність. Тобто Мерц не буде враховувати реальність. Ага. Мерц спробує жити в фейковому світі, да? Мерц про... попробує жити в уявному світі, чи як? Чи Мерц спробує, щоб ми жили в уявному світі? Ну-ну.
дипломатію якусь або дипломатизм
Якусь дипломатію, якийсь дипломатизм. Адольф Штрасс.
буде проявляти, але він, знаєте, от коли буває подія, яку трактують однозначно негативною, тобто от йому під час голосування показали місце. Це одна
Тут щось політолог вже розповідає, вже журналістка трішки заснула, ну-ну.
картина. А друге, це дуже корисно для нього, тому що він зрозумів, що тут не тільки друзі, і треба з ними дуже якісно працювати на кожному етапі.
Адвокат Мерца в Україні. Не знаю, чи Мерц знає про це.
Тому я думаю, що він людина дуже досвідчена, він і в політиці давно, і в бізнесі давно,
Ну да, від часів дідушки. Багато чого знає про бізнес, про що там, політику. Нормально все.
і він вище Трампа,
Вище Трампа. Ого, йо-майо, да-да, у Трампа ж не було дідушки, який вулицю перейменував на Адольф Гітлерштрасе. І чим це він вище Трампа? Що, фізично вище? Що це розуму додає?
фізично, тому йому буде легше, мабуть, спілкуватися, якщо поряд з президентом Сполучених Штатів буде стояти.
А, фіз... Це в країні, де... Ладно, я промовчу про зріст різних людей. Це взагалі як? Це, це ж... Ладно.
Але це так, просто фізичні компоненти.
Це вже якийсь, ну, вже, вже ви відчуваєте оцей смак? Відчуваєте фізично, там, зріст, колір очей, там, волосся яке? Відчуваєте вже щось таке? Відчуваєте, да? Зріст уже грає роль там. Угу.
Тому я не думаю, що Німеччина
От можна було на цьому зупинитися. Я не думаю.
буде намагатися дуже йти в піке з Сполученими Штатами, але аргументи, я думаю, що Мерц і його команда знайде для того, щоб продовжувати ту лі-, ту лінію, яка в нього зараз вимальовується.
Яка? От цікаво, яка в нього лінія вимальовується? Дать сто п'ятдесят таурусів Україні. А, з цих ста п'ятдесяти таурусів долетить сімдесят п'ять. З цих сімдесяти п'яти зіб'ють половину. Тобто цілі, п'ятдесят цілей буде вражено таурусами. Не найбільш потужна, до речі, зброя. Ну, по Кримському мосту. Я не знаю, що воно дасть за, зараз. Ну, покричимо, що да, класно, символічно це важливо. Ну, міст сьогодні не грає ніякої особливої ролі. Воно може тільки призвести до того, що Путін захоче ще Херсон назад повернути, щоб буферна зона, як він каже, санітарна була більше. От що говорить оцей експерт? І, і що там лінія Мерца, в чому вона полягає?
Тому що, на секундочку, я так розумію, що на
Ми не почуємо лінію Мерца, ми почуємо просто, що Мерц тримає якусь лінію, а, а далі експертка, я так розумію, що розумію? Яка лінія Мерца? В чому лінія Мерца?
політичній або на па-, карті Європи формується, не формується, а починає свої гучні кроки ще один лідер, який буде намагатися вийти на перше місце в Європі. І це вигідно і Німеччині, і Мерцу як політику.
Геніально, просто геніально. Ну, ви зрозуміли, да? Мерц не слідуватиме Сполученим Штатам Америки, але знайде аргументи, щоб продовжити власну лінію. В Європі формується новий е, лідер. Е, ну, якщо ви замість слова «лідер» поставите іншу літеру, ви десь і отримаєте те, що формується. Тому що буквально щойно, щойно я записую відео, зараз двадцята двадцять три, двадцять сьомого травня, щойно прийшла інформація про те, що Німеччина не буде передавати Тауруси Україні. Поки що не буде. Просто, ну, величезний лідер. Просто лідер лідерів. Такого ще не бачила історія. Мені здається, що Мерц трішечки іншим попахує. І от люди, які говорять, що він вищий, вищий вже буде... Ви просто подумайте про те, про Україну подумайте, про висоту, ширину, там, ну ви зрозуміли, освіту, багато чого, багато чого. І не варто це в Україні взагалі піднімати, бо дуже багато тоді асоціацій виникає. А, така якась дивна історія. Я не знаю, як ви відноситесь до Мерца, але я повторю ще раз. Дуже легко чомусь сподобатись українському медіа і експертам, якщо ти просто даєш якісь застарілі тауруси в, в недостатній кількості, а потім їх не даєш. І тебе вже обожнюють в Україні. Деякі. А як ти хочеш е, зупинити війну, якщо ти хочеш перемир'я для України, то ти ніколи не знайдеш симпатій.
Чому? А оце вже вирішуйте самі. У мене є відчуття, що дуже багато людей, крім нашого ворога, хочуть продовження війни в Україні. Я хочу миру для України, тому що я не бачу перспектив розвитку нашої країни, якщо ми ще будемо п'ять, десять, п'ятнадцять років воювати. Нам потрібно думати про те, як зупинити нашого ворога, дочекатися, коли його не стане, і далі будувати Україну, яка зможе повернути всі свої території. Це обов'язково буде. Обов'язково. Але сьогодні хтось хоче з України вичавити останні соки. І думаю, що Мерц тут зайняв чергу не з самого кінця. Бережіть себе, напишіть, що ви думаєте, не забувайте підписуватись, спонсоруйте канал. Новини, які я роблю, і аналітику, вони всі є в Телеграмі, є от в описі цього відео. Бережіть себе.